Пані Софія мешкає на вулиці Лермонтова. У минулому вона водій. Зараз за кермом авто її діти. Про проблему з дорогами знає не через плітки. Софія Миколаївна – заступник голови вуличного комітету. Жінка розповідає, що весь час вони просили у влади ремонту дороги.
Нашу вулицю кожний рік підремонтовували. Десь літом заїжджають, зачищають, все заасфальтують. Але ж тут така маса машин проїжджає, що її ж за рік опять повибивають. Ну, а це вже я бачу, що спасибо, звісно, нашим керівникам, що вони все-таки, я не знаю, чия це ініціатива, чи це комунхоз, чи це міська влада, але ж, звісно, це ж вже тепер робиться капітальний ремонт, то я думаю, що нам буде тепер зручно і ходить, і їздить.
Навіть гучний шум робочих машин жінку не турбує.
Шум він мені не заважає, тому що я радуюся тому, що я тепер буду прекрасно ходити і їздити.
Вулиця Лермонтова веде до будівлі податкової інспекції, отже вона досить популярна серед водіїв. Ремонтом займається броварське підприємство ШБУ-50, команда якого працює на диво швидко і не залишає сумнівів щодо якості.
Працюємо на вулиці Лермонтова, а ось буквально як тільки закінчимо і переїжджаємо на вулицю Нижній Вал. От ми сьогодні повинні вам в Борисполі зробити дві вулиці. Вчора ми тільки підготовчі роботи вели, тобто у нас чистили вулиці від мусора всякого, зарізку робили.
Два дні, дві дороги. Вулицю Нижній Вал можна назвати об'їзною. Адже якщо у місті відбуваються масштабні заходи і перекривають центральний київський шлях, ця дорога пропускає через себе величезну кількість автівок. Ось так вона виглядала до ремонту. А вже після і Лермонтова, і Нижній Вал радують око перехожим та місцевим мешканцям. У мерії дізнаємося, за які кошти виконуються роботи і чи не обмежиться ремонт усього двома вулицями. Віце-мер Микола Корнійчук розпочинає із законодавства, яке регламентує поточний капітальний ремонт та будівництво доріг.
У 2011 році відмінений податок з власників транспортних засобів. От, і якраз цей податок наповнював міський бюджет, і кошти, які поступали в міський бюджет, використовувалися для поточного ремонту доріг. Так, в минулому році до міського бюджету поступило 1 мільйон 800 тисяч гривень, і за ці кошти ми виконували так званий ямковий ремонт доріг.
Ще минулого року влада відмовилася від такого виду ремонту, коли приїжджає машина і засипає ями та вибоїни лопатою, адже він тримався максимум кілька місяців.
Я вже сказав, відмінений податок з власників транспортних засобів, і ми змогли виділити з міського бюджету за декілька сесій приблизно десь біля 500 тисяч гривень.
Перший заступник міського голови ділиться новиною щодо розподілу коштів на дороги Київської області.
Ті кошти, які поступають від акцизу за реалізацію паливно-мастильних матеріалів через наші заправки, вони поступають до бюджету Державтодору.
Якщо конкретніше, то облавтодор буде виділяти кошти на ремонт доріг, наприклад, у місті Борисполі. І на сьогодні ми отримали через рішення обласної ради із облавтодору аж 99 тисяч гривень на поточний ремонт всіх доріг міста Борисполя. Це якраз ті кошти, які поступають від акцизу за паливно-мастильні матеріали.
Тетяна Дорошенко, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».